Вітаю вас! Сьогодні ведемо мову про політичне та громадське життя Західної України на початку ХХ століття. В той час, як і в попередні періоди, ці території входили до складу Австро-Угорської імперії. Одразу зазначимо, що населення цього регіону, передусім українці, жили в складних політичних, економічних умовах, тобто високого рівня життя або величезної кількості прав в населення не було. Однак, не дивлячись на всі ці негаразди, український вчений і історик Михайло Грушевський називає Галичину українським П'ємонтом, тобто тією територією, з якої, можливо, в майбутньому відродиться українська держава, і тією територією, де політичне і громадське життя продовжується і ведеться активна діяльність. Це дійсно було так, оскільки на землях Наддніпрянщини, починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, будь-яке подібне політичне життя було знищено жорстокими російськими репресіями. Населення цього краю вимагало вирішення таких важливих питань і проблем. По-перше, створення Українського університету. Друге – це національно-територіальний поділ Галичини, розподіл на польську територію і українську територію. Також запровадження загального виборчого права для більшості населення. І вже в далекій перспективі населення краю вимагало проголошення незалежності України. В цьому регіоні продовжували діяти ті партії, які виникли в кінці дев'ятнадцятого століття. Це була Русько-Українська радикальна партія, Українська соціал-демократична партія і Українська націонал-демократична партія. Нагадаю вам, що у підсумку всі ці політичні партії прагнули до незалежності українських земель. В цих землях продовжується діяльність таких громадських організацій, як Наукове товариство імені Шевченка, а також Просвіти. Вже на початку ХХ століття українське студентство Галичини починає проводити різні масові акції, демонстрації і протести. Вони вимагають створення окремого українського університету. Близько шестисот студентів в тисяча дев'ятсот першому році полишають Львівський університет з вимогою про створення окремого університету, де могли б вільно навчатися українські студенти. У вирішенні цього питання величезна роль належить Андрію Шептицькому, митрополиту Української греко-католицької церкви. Він проводить численні зустрічі з представниками австро-угорської влади, де наголошує на важливості вирішення цього питання.
Пізніше, під час подібних акцій протестів українського студентства навіть загинув один з студентів на ім'я Адам Коцко. Зрештою, австрійська влада обіцяє створити такий університет, однак війна, яка почалася, Перша світова війна, зашкодила реалізації цього плану. За надання виборчих прав українське населення Галичини починає боротьбу ще раніше. Вперше ці питання піднімалися ще в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття, а більш активно до цього питання повертаються в тисяча дев'ятсот п'ятому — дев'ятсот шостих роках. Так само проводяться різні зустрічі з владою. Зрештою, навіть було проведено зустріч з імператором Австро-Угорської імперії Францом Іосифом. І у підсумку у тисяча дев'ятсот сьомому році було запроваджено загальне виборче право для чоловіків, а також частково виборчі права отримують жінки. Отже, ми досягли реалізації цієї мети, виборче право надано, і кількість депутатів і представництва українців в органах влади, як місцевих, тобто мова йде про Галицький краєвий сейм, так і в загальнонаціональних, мова йде про австрійський парламент, представництво в них було збільшено. От наведемо приклад австрійського парламенту, де до реформи було представлено три депутати, а після реформи двадцять сім депутатів. Тобто, безперечно, рівень представництва значно збільшився. Після проведення виборчої реформи ситуація в політичному житті дещо змінюється. По-перше, в нас зменшується кількість москвофілів в Галичині, тобто тих політиків, тих діячів, які виступали за приєднання до Російської імперії. Однак певне протистояння і непорозуміння з польським населенням краю зберігається. Поляки все одно зневажливо ставляться до українського населення і вважають, що українцям не потрібно було надавати права. І нам відомий факт, коли під час виборів в одному з селищ було вбито українського селянина, який брав активну участь у виборах з української сторони, було вбито Марка Каганця. І це зробили польські шовіністи. Однак українці з відповіддю не забарилися. Вже досить скоро український студент Мирослав Січинський вбиває намісника Галичини графа Потоцького, який, до речі, не був проти польської жорстокості щодо українського населення. Австрійська влада в цих умовах, звісно, що бачила збільшення цього протистояння між польським і українським населенням. І тому уряд Австрії приймає таке рішення, В тисяча дев'ятсот дванадцятому році розповсюджується інструкція до місцевих органів влади однаково ставитись до українського і польського населення краю. Згодом в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було підписано Україно-польську компромісну угоду, згідно з якою українське населення гарантовано отримувало певну кількість місць в Галицькому сеймі, а також відтепер мало бути обов'язково представлено в усіх комісіях цього органу. Однак Перша світова війна, яка почнеться, вона не дала можливість до кінця реалізувати цю компромісну угоду. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в Західній Україні виникають численні молодіжні організації. А саме це були спортивно-фізкультурні, пожежні, патріотичні товариства «Сокіл» на чолі з Боберським, «Січ» на чолі з Стрільовським, «Пласт» на чолі з Франком і Чмолою, Січові стрільці. Всі ці молодіжні організації вели активну роботу і сприяли пробудженню національної свідомості та прибільшенню патріотичних почуттів і бажання діяти заради української держави серед молоді. Все, що ми з вами тільки що почули про боротьбу за український університет, про виборчу реформу, про протистояння між поляками і українцями, компромісну угоду, патріотичні молодіжні товариства – все це відноситься до характеристики Галичини, політичного життя в Галичині. А що ж було на інших західноукраїнських землях, які були в складі Австрії? Наприклад, на Буковині так само були масово розповсюджені проукраїнські позиції. Лідером місцевого руху був Степан Смаль-Стоцький, який був лідером селянської партії і так само підтримував розвиток української національної ідеї. А ось, наприклад, на Закарпатті, навпаки, були в більшій мірі розповсюджені москвофільські ідеї, тобто бажання приєднати ці землі до Російської імперії. Однак все одно на землях Закарпаття проукраїнські ідеї були представлені. Там був такий діяч, як Августин Волошин, який був редактором журналу «Наука», математиком, фізиком, і він намагався проукраїнські ідеї розповсюдити по всій території цього краю. Окремо давайте скажемо про роль Української греко-католицької церкви в тому періоді, на початку ХХ століття, а роль ця була величезною. Ця церковна організація та її тодішній лідер Андрей Шептицький максимально дбали про вирішення всіх найважливіших соціальних, економічних і політичних питань та проблем.
За рахунок церкви, за рахунок особистих збережень Шептицький відкриває численні школи, музеї, лікарні, дбає про добробут людей. Навіть були відкриті братства тверезості, які боролися з таким хибним і негативним соціальним явищем, як пияцтво. Саме Шептицький організовував зустрічі між українськими політиками та інтелігенцією та владою Австро-Угорщини під час вирішення питання створення Українського університету, запровадження виборчого права. Він намагався допомогти у вирішенні цих питань. Отже, Українська греко-католицька церква і її лідер Шептицький зробили все, аби зберігти українську культуру, примножити її і вирішити ті проблеми, які були в житті українського населення краю.